Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо грати дуже цікаву гру. Але спочатку давайте пригадайте та покажіть мені, де у вас права ручка, а де ліва. Ось наші ручки. А тепер, будь ласка, підніміть праву. Так, ось у нас права ручка. Молодці. Так, діти, а це у нас ліва ручка. А тепер погляньте, діти, до нас у гості завітав песик Гавчик. Але він у нас дуже непосидючий і бігає кругом своєї будки. І зараз ми з вами визначимося, де ж наш Гавчик? Ану, скажіть мені, наш Гавчик справа від будки чи зліва? Так, зліва, молодці. А на цій картинці де наш Гавчик? Так, тут він зліва від будки. Добре. Малята, погляньте, а тепер наш песик в будці. Давайте повторимо. Гавчик в будці. Заховався наш гавчик. А на цій картинці наш гавчик під будкою. Повторіть. Під будкою. Добре. Ой, погляньте, малята, а тут на цій картинці наш гавчик над будкою. Давайте повторимо. Над будкою. Молодці. Малята, нашому гавчику дуже сподобалось з вами грати. Але я пропоную пограти вам ще вдома з батьками та закріпити поняття над, під, зліва та справа. Ви були сьогодні молодці. Дякую вам. До зустрічі, мої малята!